Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми будемо готувати з вами ковбасу. Домашню смачну ковбасу. І так, в мене деякі проблеми виникли з відео. Звук у мене погано прописався, знову його перезаписати фігня вийшла, так що накладаю звук вже на готове відео. Де-не-де може бути якісь там розсинхрони, бо вже й не пам'ятаю, що я там можу говорити в процесі там відео толкового, крім <laughs> рецепту. Буває. Експромти різні, я не записую готові сценарії, так що то таке. Ковбаса смачна, домашня, печена, хоча її можна і коптити, але для цього буде окремий нюанс в рецепті. Мясо я використовую класичне гуляшове, це чи тримінг воно ще називається. Ціна вар'їрує від ста п'яти гривень до ста сімдесяти п'яти гривень. Це воно найдорожче, я бачив у Сільпо. Такий свиний гуляш. Берете його. Сало. Сало любе, саме дешевше може піти, бо воно буде молотися і так, або дуже дрібно нарізатися, воно гарно пропечеться. Я використовую звичайне просте сало з ринку, там за сто десять гривень я купляв. Таке. Е, наш рахунок далі спецій. Е, все буде в описі під відео, що, як і до чого. І ще прикол цього рецепту в тому, що тут є два етапи маринування м'яса. Спочатку ми робимо так звану ропу, соляний розчин, потім буде вже сухий маринад. Рецепт частково я почерпнув з книги Ольги Франко «Така практична кухня», я про неї робив допис. І з неї ще буде не один рецепт, бо там дуже багато цікавого. Дуже-дуже цікаві рецепти, така автентична українська кухня, ще буде дуже цікавий борщик з квашеними огірками. Це такий трохи анонсик. І так, ну, коротше, зараз переходимо вже до рецепту. Вода, звичайна з крана, чотири літри на цю порцію м'яса. Мясо, якщо беремо кусок великий, можна нарізати, малі, то так і є. Коротше, як, як купили, так і можете закидати. Якщо там ціла лопатка чи ціла шия, то піде і цілим куском. І так, сіль і цукор будемо засипати в воду і спеції. Якщо ви хочете цю ковбасу коптити або не, ну, не, не запікати, мається на увазі, коптити, варити, то можете додати в цю порцію солі, скільки що чого, як в описі під відео, нітритну сіль. Півтори чайної ложки на цю порцію нітритної солі, якщо ви хочете коптити свою ковбасу. Якщо будете запікати, як я, нітритна сіль зовсім не обов'язкова. І солі, цукру можна чуть збільшувати, чуть зменшувати, але хоча не бачу в цьому сенсу, бо рецепт є дуже гарно вже розміряний і пропорції до м'яса ідеальні.
Е, ну так, можна солі давати, звичайно, менше, по п'ятдесят грам солі і цукру менше, якщо ви використовуєте телятину. До свинини зменшувати нічого не треба. Лавровий листок, духмяний перець і розмарин. І от така мені тут дуже пасує, власне, в цю ковбасу, така от готова приправа до шашлику. Там тридцять грам на цих два кілограма м'яса, ідеальна пропорція. Ну, це в будь-яких пачках, там або двадцять п'ять, або тридцять іде цих приправ. Ну, от, коротше, до шашлику любу можете брати з мрії, також дуже смачна, або оця чемпіон мені дуже подобається. Так що засипаєте цю спецію, ставимо нашу ропу на вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятимо з моменту закипання п'ять-сім хвилин. Потім виключаємо, даємо повністю охолонути.
Все, це тепер ставимо на газ, доводимо до кипіння і кип'ятимо хвилин п'ять-сім. Та на задньому фоні в мене ще трошки буде оцей домашній перчик помідори, а от так е, воно вариться. Після того, як закипить, хвилин п'ять-сім тримайте його на не сильно великому вогні, щоб там розчинилася сіль, цукор і гарно вся ропа пропиталася спеціями. Ну, отак воно в принципі кипить. Ну, просто в мене настільки велика каструля, бо в мене або забагато маленька, або не влазить. Так що от така, щоб якраз влізло і м'ясо накрило. Ну, доводити до кипіння і хвилин п'ять-сім, ну до десяти максимум.
Треба почекати, щоб наша ропа, маринад повністю, повністю охолола. Має бути холодна. Тоді в неї закидаємо м'ясо і два, дві доби, п'ять діб у прохолодному, темному місці воно має стояти. Так, процес дуже довгий, так що можна починати вже і на Пасху будете мати ковбаску. Ну, смачне, але трохи затратне по часу. Ну, думаю, нічого тут, ну, робити нічого тих п'ять, п'ять діб не треба.
М'ясо готове. Ой, вибачте за голос, я трошки прихворів <laughs> за цей час, поки маринад стояв. Зараз його перекладуємо на друшлаг, щоб стекла лишня волога, і будемо продовжувати знімати. І так, м'ясо у нас стекло. І тепер буде у нас три варіанти приготування. Ми або будемо нарізати м'ясо ножем, або молоти його, або це буде комбінований варіант. У мене буде цей взагалі варіант комбінований з меленим, бо буду я молоти спочатку п'ятсот грам з цього м'яса на решітці звичайній, яка на котлети йде, а разом з часником і салом, а решта буду молоти на таких самих великих решітках. Так що приступаємо.
Все, половина м'яса готова. Як бачите, воно так змелене разом з салом і чесником. Зараз буду молоти на грубших решітцях. Ну, як бачимо, фарш виходить такий неоднорідний. Це буде така полурублена ковбаса, як в магазині кажуть. Тепер за бажанням можна додати таку неповну чайну ложку перцю. То, якщо любите, це не обов'язково. І пачку копченої паприки. Ну і тепер все гарно перемішуємо. Все, фарш готовий. І тепер ще його можна залишити, ну, там, приблизно до години часу. За той час можна буде зайнятися приготуванням е, ковбасниць, якщо вони у вас не готові, куплені в магазині, а десь на ринку. Якщо в магазині, то там взагалі нічого не треба робити, тільки замочити теплою водою і на півгодинки залишити. М'ясо постояло, промаринувалося, тепер оболочка замочена. Тепер треба, щоб вона гарно надівалася, її взяти з одного кінця і трохи продути. Можна поставити під кран і так промити ще водою. Така маніпуляція. І щоб гарніше вона надівалася на цей конус, беремо чуть-чуть олії на руки і просто його змащуємо олією. І тоді надіваємо. Бачите, і тоді все гарно, легко налізає. Проділи, лишаємо кусок, щоб його трохи замотати потім, ну, тут, щоб не використовувати ниток. Тепер накидаємо трошки фаршу. І нам треба буде включити зараз, випустити повітря. Повітря вийшло. І тепер ось так перекручуємо. І тут лишнє можна обрізати. І тепер набиваємо наші ковбаси. Собі рукою помагайте.
Приблизно десь отак, щоб було ще м'ягенько. Потім ще ми його розтягнемо по самій ковбасниці. Ну і так робимо всі. Зараз дороблю і покажу. Ось з цієї кількості м'яса з двох кілограмів і триста грамів сала вийшло таких от три кільця ковбаски. Зараз беремо деко і будемо їх запікати. І тепер нам треба понаколювати їх. Так, в багатьох місцях проходжуємося. І все, і ставимо на сто шістдесят хвилин на годину десять. І потім підключаємо до ста вісімдесяти і ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. От і ковбаски готові. Пеклися годину двадцять. Цей жирок можете злити. Пригодиться, потім можна десь використати, чи в тушену капусту, чи куди влити. Ну, тепер чекаємо, поки охолоне, і ранком я вам покажу, яка вона в розрізі. Ковбаски вистигли. Тільки подивіться, яка смакота. Попробуєте таку ковбасу, і ви більше ніколи не захочете магазинну купляти. Я вам обіцяю. Дуже вдячний, що ви завітали на канал. Заходьте постійно, підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити кожних наступних відео. Підтримуємо український YouTube. Любімо українське, поважаємо українське. Слава Україні і смерть клятим москалям-терористам!